Сьогодні покажу, що я їм протягом дня на дефіциті калорій, але жодне приготування не обходиться без дошки. І тут я згадала свою стару. Вона вже виглядає не найкраще, тож сміливо викидаємо її і замінюємо на нові кам'яні дошки rezatto. Вони стильні, міцні і, головне, гігієнічні. Не вбирають запахів, не тріскаються, не розбухають від вологи. І що важливо, одна дошка підходить для всіх продуктів. Штучний камінь, європейські сертифікати, мінімум п'ятнадцять років служби. У них зараз до мінус двадцяти відсотків знижки на честь дня народження бренду. Саме час оновити кухню. Розпочинаю свій сніданок. На дошці ріжу авокадо і прямо тут же розминаю його в пюре. Додаю до нього інші інгредієнти та добре перемішую. На іншій дошці нарізаю огірок слайсами, витираю і готую тортилью. Змащую її крем-сиром, викладаю листя салату, огірок і наш гуакамоле. Загортаю в зручний трикутничок, і сніданок готовий. Відразу кладу в контейнер і в холодильник до завтра. Поки дошки промила, готую перекус. В одній мисці змішую яйце, йогурт, вівсяне борошно і трохи цукрозамінника. Викладаю частину тіста в мультимейкер, а всередину свіжу малину. Зверху ще тісто і випікаю по чотири-п'ять хвилин. На цій же дошці ріжу грушу дрібними шматочками, додаю до панкейків. Все в контейнер, і перекус теж готовий. На обід печінка в сметані з гречкою. Ріжу цибулю, обсмажую її на мінімальній кількості масла. Окремо на дошці готую печінку, очищаю, ріжу, додаю до цибулі і перемішую. Дошку одразу мию і ставлю на місце. У сковорідку додаю сіль, сухий часник, трохи борошна, ложка сметани і вода. Все тушкується. А я тим часом у контейнер викладаю гречку, печінковий соус, трохи листя салату і томати чері. Повноцінний обід готовий. На вечерю щось легке й улюблене, роли з лососем. Нарізаю рибу, викладаю на лист норі варену кіноа, огірок, крем-сир, рибу і огірок. Загортаю в рол, змащую краї водою і нарізаю. І все виглядає просто ідеально. Суші кладу в контейнер, трішки імбирю, і вечеря готова. Завдяки дошкам rezatto я готую швидко, зручно і без зайвих тарілок. Ніякого змішування запахів, лише чистота, естетика і задоволення на кухні.